Ви просто неймовірні. Останній відос залетів, і я дуже вдячний за ваші перегляди та лайки. Не спиняйтесь. Дякую адміну Хлопецьому за допомогу в поширенні відосів. Ссылка буде в описі та в прикріпленому коментарі.
В мене, в мене вже питали після, після.
Вітаю всіх фембоїв та любителів моїх приколів. Сьогодні піде розмова про дві культові гри, а саме Portal та Portal два. Все ще чекаємо на Portal три. Перед початком пропоную підписатись та влупити лайкосик. Е, до речі, скільки тут буде лайків, то стільки сантиметрів буде у вас пеніс. Гейб зі своєю командою подарувала нам культові ігри, такі як Половинка білого, будь ласка, е, Де мій палець, Counter-Strike та симулятор шляп. А сьогодні ми будемо роздивлятись, так сказати, ігрулечку, яка використовує крутецьку механіку, а саме, хто б сумнівався, портали. Ніхуя він умний, блядь. Портал та Портал два обертаються навколо науково-фантастичної історії про лабораторію Aperture Science, де гравець стає учасником експериментів під контролем штучного інтелекту. У Портал гравець грає за дівку на ім'я Чел, яка прокидається в лабораторії Aperture Science. Як вона туди попала, в душе не їбу. Її головним завданням є проходження квест-кімнат у Києві, створених GLaDOS штучним інтелектом на базі чату джі пі ті, який, здається, спостерігає та керує кожним її кроком. Ми використовуємо Portal Gun, що дозволяє створювати портали для проходження кімнат та вирішення головоломок. Але згодом чел дізнається, що чат джі пі ті має зловісні плани, і вона повинна знайти спосіб вибратися з лабораторії. Головоломки в першому порталі не дуже прям складні. Трошки треба порухати свої звіліни, але після того, як GLaDOS нас намагається утилізувати, ми тікаємо. Та головоломки трошки ускладнюються, але не критично. Оно гляньте, як прикольно у мене падає радіо. Також в першому порталі є кілька секретів, аля піймати хвилю на радіо один чотири вісім вісім еф ем. Що там буде, я не знаю, бо не знайшов все. В кінці нас очікує битва з самою GLaDOS, де ми успішно відправляємо її до Машиаха. І на цьому кінець.
Wait, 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 wait. What the hell?
Сама гра коротка, можна її пройти за тридцять, умовно шістдесят хвилин. І якщо би не друга частина, вона би так і залишилась би просто невеличка, як демка з новою механікою і все таке.
Між двома порталами є ще комікс за мотивами ігор серії Portal, хто би міг подумати, який заповнює розрив між першою та другою частинами. Його головним героєм є Даг Ретмен, колишній науковий співробітник Aperture Science та один із небагатьох, хто вижив після розпилення GLaDOS нейротоксину, про що я розкажу трошки пізніше. Не бачу сенсу вам переказувати комікс на двадцять шість сторінок, тому почитайте самі, картиночки, блядь, подивитесь, а не тільки сидіти в УкрТГ, бидло. І ось ми переходимо до найцікавішого – Portal два. Вона більш розкрита з точки зору сюжету, і на ній ми зупинимось детальніше. Ми прокидаємось в якійсь кімнаті, де нас заставляють зробити спортик та відправляють знову спати. Через деякий час ми знову прокидаємось, але не за планом. Нас піднімає модуль Вітлі.
Salam alaikum, alaikum salam.
Будемо його звати Клоун Вася. Та каже, що ми одні і нам треба хто куди, а я по сйобам з комплексу, і він нам допоможе. Допомагає так-то хуйово. І цей футбольний м'ячик включає GLaDOS, яка повертається як ворог. Ми ж то її відключили та майже вбили в першій частині, і вона знову хоче пограти з нами в гру з приколами. Ну і скоріш спробує вбити. Комплекс зруйнований, і GLaDOS першим ділом починає його відбудовувати. Е, до речі, поки ми дійдемо до перших тестових кімнат, ми можемо побачити занедбані деякі кімнати з першої гри. Ми починаємо проходити тестові камери, які чат джі пі ті будує у нас на очах. Е, доволі нелегкі, якщо що. Васян хоче нам допомогти втекти, але затягує це аж на двадцять рівнів. І все ж футбольний м'ячик допомагає нам втекти та готує план глобальної втечі. Ми змінюємо робочі турелі, які виготовляються в цьому комплексі, на браковані, та нейротоксин на пуки фембоїв, та направляємось до GLaDOS. Чат джі пі ті нас, звісно, чекала, але вбити нас не виходить. Система бачить модуль Васяна та пропонує зробити заміну. І ми через жопа-боль натискаємо на кнопку, і відбувається заміна. Васян отримує владу над комплексом і майже відпускає. Але починає казати, та куди спішити, я нікого нікуди не відпускав, і з погрозами засовує розум GLaDOS у картоплю по-селянськи і потребує у нас справку про несудимість. Звісно, у нас її нема. Як потім вияснилось, ми двісті років якось там проспали, тому Агровася з криками «без справки не випущу» скидає нас у яму зі старим комплексом.
Там ми проходимо такі ж головоломочки, по шляху наверх слухаємо колишнього керівника Aperture Science Кейва Джонсона, який по ходу, як будемо вибиратись, по голосу буде чутно, що він з'їхав з катушок. До речі, картоплю по-селянськи треба буде нам ще знайти. Її унесе ворона, хуй знає куди. Вона почне нам щось там пиздіть, мовля, допоможи, ворог мого ворога, мій друг, і все таке. Ми ж не можемо не повірити цій картопельці, тому забираємо її з собою. Під час проходження старого комплексу будуть додаватися спеціальні гелі. Відштовхуючи синій гель, щоб вище пригати та відскакувати, бо хто не скаче, той москаль. Помаранчевий, щоб швидше розганятись та уїбашуватись об стіни. Та, славно, звісно, Ладно, ладно, це гель з місячного камня, з якого роблять панелі, на яких можна розміщувати портали.
Cum zone.
Це ніякий не...
Come, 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 come.
Під час проходження старого комплексу картопля почує знайомий голос, який розмовляє з керівником Джонсонюком. І пізніше зрозуміє, що вона – це перший помічник Джонсона Керолайн. Пізніше її розум помістили в чат джі пі ті, хоч вона і не хотіла. А так як GLaDOS був не до кінця вивченим штучним інтелектом, то розум Керолайн став психічно нестабільним, із-за чого вона й стала садисткою. Коли її активували, в період кількох пікосекунд вона заблокувала весь комплекс та смачно так газанула, що половина співробітників апертури скопитилась. Разом із картоплею через нові старі головоломки ми добираємось до комплексу на поверхні, де нас вже чекає Васян, і при цьому подаємо в новий комплекс усі гелі, які ми побачили. В системі GLaDOS була така річ. Якщо ніхто не проходить тести, то й єблан. В смислі, її систему починає коротити, так по почуттям, ніби її хтось щекоче, і комплекс із-за цього руйнується. Васян про це не знав, і це було фатальною помилкою скидувати нас вниз. Він щось намагався сконструювати роботів, які будуть проходити тести, але ж ви ж тільки погляньте на цю хуйню, блядь. Які тести? Мені шкода турельку. Звісно, нашій появі він дуже зрадів і почав заставляти проходити тести. Але так як він тупий, він не зміг зробити адекватні кімнати і хоче, щоб ми проходили одну і ту же. Після цієї фатальної першої кімнати він случайно покопався і побачив, що у GLaDOS припасено кілька сотень нових нерозпакованих кімнат.
Чим він, в принципі, і скористувався. Гледос намагається закоротити Вітлі за допомогою логічного парадокса, але спроба провалюється через те, що футбольний м'ячик погано усвідомлює логіку, тобто дебіл. Тож він починає нас використовувати для проходження кімнат, поки комплекс руйнується. І в якийсь момент він починає казати, що на нас чекає сюрприз. Звісно, ніякого сюрпризу нема, ми тупо потрапляємо в пастку. Уникнувши здавлювання пресами, ми біжимо через приміщення обслуговування. Чат джі пі ті придумає, як перемогти Васяна. Щоб зробити заміну модуля, потрібно прикріпити до нього кілька інших модулів. Добравшись до центральної апаратної штучного інтелекту, ми бачимо, що футбольний м'ячик нас вже чекав і врахував усі помилки при битві з Гледос. Лол, ні. Звісно, ми його вирубаємо, його ж зброєю, та приєднуємо до Вітлі три модулі, що доводить його пошкодження до ста відсотків. Чел добирається до кнопки заміни модуля, але виявляється, що цей Васян рідкісний мудак і замінував її. І нас вибухом відкидує на кілька метрів. Скориставшись руйнуванням даху комплексу, ми робимо постріл з порталгану, створюючи на місяці портал. Я тому і акцентував, що з місячної породи роблять портальний в сенсі панелі. Вакуум всмоктує нас, Вітлі та модулі в портал. У цей час Гледос здійснює заміну модулів і відправляє Васяна нахуй, в сенсі в космос. Тож чат джі пі ті відтягує нас на землю назад через портал і закриває його. Завдяки вже Гледос ми знищуємо Васяна та його дніпровську схему шантажа. І після цього Гледос нас відпускає, бо, будучи картоплею по-селянськи, вона починає нам співпереживати і розуміти, що бути психованою тупою сукою не круто. Під час нашої подорожі вона зрозуміла, хто вона є, та видаляє Керолайн. Нас відпускають під спів торели на поверхню та погрожують, щоб ми не повертались. І на цьому все. Happy end. В принципі, другий портал набагато цікавіший, історія чотенько зроблена і, що саме цікаве, світ порталу приємно досліджувати. Вважаю, це культові ігри, які заслуговують, незважаючи, що іграм вже по десять років, на увагу та повагу серед геймерів. Портал та Портал два ахуєнно поєднують науку, гумор і психологічні елементи. І все це створює історію про дослідження, виживання та людську винахідливість у протистоянні з технологіями. Це, в принципі, все, що хотілося вам розказати, мої любі підписники, про ці ігрулічки. Дякую за ваш лайкосик, за підписочку та коментарі. Ви найкращі. Шерте відосик з друзями, щоб було вам смішно і цікаво. Дякую за перегляд.